Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас продовжується благодійна акція від мультимаркету "Аврора", який називається "Козаки та Аврора у пошуках скарбів". І ось у нас є таких два тубуса. І в одному тубусі у нас є вже колекція, яку ми збираємо, в іншому повторочки. Ну і сьогодні таке буде класне відео, в якому ми будемо продовжувати розпаковувати ось такі от стіки, доставати фішечки і збирати повну колекцію. Тому, друзі, підтримайте відео лайком, підпишіться, якщо ще не підписались, і залишайте коментар внизу. А я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, у попередніх відео ми вже збирали нашу колекцію. Ось такий червоний тубус. Тут у нас є фішечки, які ось у нас вже випадали. Це багато повторочок таких тут різних. Як ви бачите, я сюди складаю повторки. А ось тут у нас є фішки, які вже зібрані в колекцію. Ось такий Брон є, Каталіна, Капітан Дрейк, Томас, Седрік, Адмірал Вільямс, Магнус, Астрід, Олаф, Алі, Морган, Мінг, Чу, Капітан Хан, Біллі Місті, Капітан Флінт, Око, Грай, Капітанка Аврора і далі по зброї: Баліста, Мортира, кулемет, вогнемет, промінь, торпеда, Теслаган, Торнадо і капітан Грім і адмірал Гоук. Ось такі у нас є фішечки в колекції. Тому, друзі, продовжуємо розпаковувати. Ось таку пачечка у нас є фішечок. Підтримуйте благодійну акцію, заходьте в мультимаркет "Аврора" і купуйте дешеві товари для дому. Ну що ж, Капітан Джонс. У-у-у, ось він новенький, відразу попалась така фішечка, якої у нас нема. До речі, в кінці відео будемо ми всіх нових наших персонажів, яких сьогодні ми дістанемо з цих пачок, сканувати і відразу ж дивіться, знову пішли вовки. Капітан Джонс і ось Роджер. Відразу дві нових фішечки. І тому ми будемо це все діло, друзі, сканувати і дивитись їх вживу в грі. Тому в кінці відео ми їх всіх додамо нам в додаток. Ну що, поїхали. Вогнемет ось такий, здається, у нас такі вже є. І зброї нам потрібна ще одна міна. Міна, здається, і все. Так, є такий у нас Грай, це стрілок.
Тому йде до повторочок. Ну, відразу ж дві нових випало, це вже є позитивний результат. Ненсі. Ненсі, здається, у нас така є. Ну, я не пам'ятаю, друзі, тому давайте ми це все діло потім в кінці будемо звіряти. Так, Брон. Брон таки точно вже є. Тільки що дивились. Йдемо далі. Наступний знову вогнемет. І це повторочка. Розпаковуємо далі. Торпеда. Торпеда є також така вже у нас фішка. Ох, друзі, того, кого я чекав. Тепер у нас є повна колекція козаків. Це Тур. Це останній наш козачок, тому класно. Лайкосик, друзі, підтримуйте відео, підтримуйте акцію. Так, що у нас знову торпеда? Торпеда вже тільки що була і знову є. Ну що ж, непогано, вже три нових фішечки. Якщо ще хоча б якусь промінь, також у нас є. Нам потрібна зброя, міна. Міна це... Так, Місті. Місті в нас така вже є. Дівчинка. Швиденько. Каталіна також є. Так, далі Каталіна, дивіться, знову є. Знову Каталіна. Каталіна, та що це таке, вже три підряд? Це просто треш. О, Алі. Алі в нас також є. Так, ідемо далі. Капітанка Аврора. Ось така кучка велика. Ви бачите, 20 фішок. Із них тільки всього... О, Джек. Джек, здається, такого у нас немає, якщо не помиляюсь. То давайте ми його кинемо до цієї пачечки, а потім, якщо що, звичайно, ми перевіримо, чи є в нас такий. Так, ще один Брон. Брон є, ось він. І остання фішечка. Ну, давай новеньку, нам новеньку. Пу-пум, око. Звичайно ж, око. Ну що, друзі, ось така у нас сьогодні була крута розпаковочка. Дивіться, скільки у нас є. Ще додалось <clears throat> до повторочок. І зараз ми будемо нових сканувати. Тому переходимо в додаток і зараз ми відскануємо ось оцих чотирьох наших нових персонажів.
Ну що ж, друзі, і переходимо ми в мобільний додаток, який називається CAPTAINS TSG. І зараз ми ось зараз будемо сканувати. І пару слів добавлю. Дивіться, тільки що була в нас розпаковочка, і нам випала Ненсі. Я тільки що передивився, я її спочатку відклав до повторок, але передивився всі свої колекційні фішечки. І дійсно в мене такої немає, тому у нас сьогодні випало аж 5 нових персонажів, і погнали їх сканувати. Так, перший це буде Тур. Ось такий козак. Ну що ж, і тепер у нас є вся колекція козаків, друзі. І круто, у нас, дивіться, є всі козаки. І це класно. Але дивіться, яка новина. Дивіться, якщо не був відкритий персонаж, а ви ось збирали оці ось тут левели, наприклад, ось козакам чи армаді плюс один левел. І тепер переходите в колекцію. А, все, дивіться, все 5 є. Треба було просто перезайти в колекцію, тобто воно автоматично йому також дає п'ятий. Тобто, якщо у вас не було персонажа і ви прокачали до п'ятого рівня вашу команду, тоді ви її автоматично цьому новому також присвоїться п'ятий рівень. Ну що, поїхали далі. Круто, новий є. І тепер скануємо отакого Джека. Так, скануйся. Прикольна фішечка. Новий персонаж. Це у нас рибак, здається, так, якщо не помиляюсь. Джек. Так, що зараз знайдемо, я не пам'ятаю, де він. А ось він, номер одиниця, бачите, Джек. І тепер у нас вже є вся команда. Дивіться, а в нас вже дві є мисливці і козаки, повна є бригада, чи як це називається правильно, фракція. Ось. Тому поїхали далі. Наступний у нас Ненсі. Ось така дівчина.
І оп!
Дещо схожа анімація із Джеком, як ви бачите, він так само таки ця саблю запихає, а той коп'йо. Прикольна анімація. Ненсі плюс один. І ось вона, Ненсі. І тепер у нас уже повна є армада. Дивіться, ми за сьогодні відразу зібрали вже всіх козаків, всіх мисливців і вже й навіть всю армаду. Ну що ж, поїхали далі. Наступний це Роджер. Ось така фішечка. Роджер. Бубух. Ух ти, яка у нього волина. Ух. Яка віддача, він сам від неї аж <laughs> вздрогує. Круто. Крута анімація. І Роджер, Роджер. Де він наш Роджер? Ось він, Роджер. Нам ще залишається Капітан Джонс. І, до речі, зараз ми його і проскануємо. Ось він, Капітан Джонс. І ще одну фракцію ми зібрали. Видно, що він не орієнтується на цьому компасі, хоча він звання має капітана. О, ні. <laughs> Анімації просто шикарні, реально шикарні. Ось він у нас. І що, друзі, тепер виходимо, заходимо по наново. І тепер у нас наступні. Дивіться, нам з корсарів потрібен ще один трьохзірковий Еді. Армада маємо всіх. До вікінгів нам ще не вистачає капітана Свена. Тобто дві фішечки. Морські вовки у нас всі є. До драконів нам ще не вистачає Вонга. Мисливці всі, козаки всі. І одна зброя — це міна. Тому одна міна, потім один, два, три. Три. Три персонажі і одна міна. Тобто нам ще не вистачає до колекції всього три фішечки, друзі. Просто чотири фішечки, так? Так, три персонажі і одна міна. Чотири фішечки нам не вистачає до колекції. Акція триває, нагадаю, до 8 листопада.
Ну що ж, друзі, ось така у нас крута сьогодні була розпаковочка. І до вашої уваги ось наступна моя колекція ось таких от фішечок. Нам не вистачає ще 4 всього фішечки. Ось такі у нас є Брон, Каталіна. Номера 3 не вистачає. Так, далі у нас вся ця фракція є. Наступні це у нас вікінги. Вікінгів не вистачає одного капітана. 11, 12. Ось не вистачає ще до цих. А, ось так от. 13, 14, 15, 16. Вонга не вистачає, щоб закрити вже цю колекцію. Так, це 16. Так, 17 Вонг ось сюди. І ось тут, здається, у нас вже всі є. 25, 26, 27, 28. Так, і одна зброя це у нас міна 33. Номер 33. І, в принципі, усі є у нас фішечки. Ось так, друзі. Сьогодні нам випало аж цілих 5 нових персонажів. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Підтримайте відео лайком. До нових зустрічей. Пока!